Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти піцу на дуже смачному тістові. І поділюся з вами таким рецептом. І скажу, що мені для цього треба. Це тільки для тіста. Ну, начинку кожен може підбирати за своїм смаком. Але я коли буду ставити начинку і покажу, що я буду ставити на піцу. Борошно я взяла отут просіяне чотириста грам, дріжджі. Я сьогодні свіжі дріжджі. Ну, я чомусь більш люблю все на свіжих дріжджах е, робити. Скільки сухих дріжджів, я, можливо, під відео в рецепті напишу. сто двадцять п'ять мілілітрів теплого молока, цукор мені потрібно, сіль, олія і мінеральна вода. Я зараз візьму, отут у мене дуже таке тепленьке, гаряченьке прямо молоко. Я досиплю до двісті п'ятдесят мілілітрів, щоб разом було. Зробила двісті п'ятдесят мілілітрів. Бачите? Так, трошки далі, ну не видно трошки, така камера у мене. Тепер я візьму оці дріжджі, додам сюди, ну, десь чайну ложечку цукру. І гарнесенько вилочку їх отак розімну. І якщо у вас вийшло оця, е, таке молочко з водою тепленьке, леді тепленьке, можна додати тоді сюди до цих дріжджів. Отак. А десь так п'ятдесят-сімдесят мілілітрів додала, щоб вони швидше розійшлися отут. Дріжджі розійшлися, я отак помішувала їх, а зараз буду вже замішувати тісто. Беру борошно сюди, засипаю все, солі. Візьму теж е, чайну ложечку, це столова ложка у мене. Отак. Тепер візьму дріжджі, це що розійшлося. Гарненько розійшлося. Можна ще тарілочку отак зіляти трошечки цією рідиною. Отак. І олії додам сюди. Отак, повну столову ложку олії. Зараз побачу на густоту. Якщо треба буде ще, можливо, додам трішечки води. Можна води мінеральної, можна тільки на мінеральній воді, теж буде добре. Зараз візьму рукою і побачу, треба чи не треба. Ні, більше не треба. Тісто виходить таке трошечки липке.
Тісто я майже вже вимісила і покажу вам, як я його вимішувала. От бачите, так рукою прямо. От місю його, і воно вже гарно відстає від миски, як бачите. Ну, десь хвилин сім-десять, дивлячись, скільки у вас от тут цього тіста. Чим більше тіста, тим довше треба вимішувати. Бачите, воно вже і від рук починає так гарненько відставати, відляти. І на кінець отак беру його і отак, отак, отак рукою. А зараз зберу тісто з руки ложкою. Тепер беру отак, ну, чайну ложечку, може столову ложку більш-менш уявляла. І гарнесенько отак його олії ще трошки. А тепер переверну, отак, бачите, яке вийшло воно. Накрию зараз плівкою зверху. А зараз покажу вам, що буду на піцу ставити. Одна помідора у мене, сир. Сьогодні моцарелла сир взяла. І на двісті п'ятдесят грам копчена ковбаса. Ну і буду робити соус з майонезу і кетчупа для піци. От і все. Зараз поріжу, натру сир і покажу. І скажу, що тісто вже підійшло, вже зараз буду включати духовку. Порізала ковбасу отак кільцями, помідори отак і натерла сир. Покажу вам, як підійшло тісто гарненько. Ну, у мене підходило воно сорок хвилин. От руки трошечки візьму олії, небагато, так, трошки, щоб їх тільки вмастити олії. І буду брати тісто, отак обминати. Так. І буду ставити на отаку форму. У мене я застелила пергаментною бумагою. Трошечки бумагу змастила олією все-таки. Я це перший раз так роблю, то завжди робила так, щоб було на цьому, на самій формі, без бумаги, а сьогодні вирішила так. І побачу, як мені це вдасться. І буду отак руками розтягувати. Скажу вам ще, що цього тіста можна зробити дві малі піці. А у мене формочка така величенька, я зроблю на одну таку форму. Скажу розмір, або напишу, або скажу вам зараз, заміряю, який розмір цієї форми. І так гарнесенько, гарненько буду розтягувати. Тепер буду додавати кетчупа. Маєте свій домашній соус, можете ставити свій домашній тут соус. У мене цього року немає, тому користуюся таким майонез.
От і все. Ну, так, ложка столова майонезу, ложка столова кетчупа. А тепер візьму трошки сира. І отак насиплю, зверху присиплю. Скажу вам, що сир, помідора, ковбаса я виняла зарані з холодильника, щоб воно все гарненько пригрілося, щоб на це дріжджове тісто не ставити холодну ковбасу, помідори і сир. А зараз розставлю ковбасу, отак. Розставлю ще помідори. Отут можна трошки дрібніше їх порізати, тому що такі великі, вони тут не поміщаються. Я їх люблю так, щоб вони були поміж ковбасою тут. Отак розставила помідори. Тепер присиплю сиром трошечки. Небагато, я трошки залишу сира. От коли вона вже присмажиться, пройде там хвилин десять, подивлюся до неї, тоді ще додам сира. Бачите, залишаю ще трошечки. Ну, я так люблю, я так люблю. А ви робіть за своїм смаком, як любите. Все. Духовка включена у мене вже на двісті градусів, іду ставити, хай печеться. Пройшло п'ятнадцять хвилин, піца вже запеклася і покажу вам, яка получилася. Бачите, отакі м'ясенькі, отакі бортики. Я не знаю, як я наріжу тут у ці тарілки, тому що тарілка така трошечки овальна. Ну, напевно, зараз на щось таке дощечку поставлю, наріжу і покажу вам. Урізала я, дівчатка, піцу тут рядом на дощечки, тому що тут не змогла. Гарненько ріжеться, гарненько запеклася. Ну, така получилася. Бачите, отака вона. Таке кісточко гарне таке, дуже. Ну, так. Поставлю на тарілочку і покажу вам. Ось така сьогодні піца у мене вийшла. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала таку піцу, приготуйте і ви.
Це дуже смачненьке тісто є. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, як завжди, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. І, як завжди, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше. І до зустрічі!